Всім привіт! Хочу показати дробілку. Засняв відео, коли переробляв щепу. Ну, на той час був такий вітер, що щось балакати, розмовляти по цьому не було ніякого сенсу. А зараз е, знаходжусь в гараже. Зараз м, треба було зробити певні маніпуляції, е, тому що шків, шків, е, сам вал на шківу почав трошки розболтатися. Треба було його законтрогаяти. От дивіться. Тут як насаджується по-простому, ну і забивається коліно. Но воно почало трошки ходити, я його назад посадив. Зараз нарізав різьбу. І зараз поставлю болт з шайбами і з гравером. Ну, треба буде його посадити на якийсь герметик, ну, щоб його не зірвало. От так. Ну, а дивіться так. Більш-менш візуально. О, боже мій. Більш-менш візуально, як воно, дробілка. Голова покупна. Ну, це називається оця голова покупна. Мотор є теж покупний, а то, що сам збирав, то вже так воно є. Раніше ви могли би бачити його у мене на фотографії. Якщо знайду фотографію, прикріплю його до відео до цього. Е, ця голова працювала від мотоблока, від е, зірки. Так, у мене зірка, вроді би так, дизельний. Но певні є незручності, тому що треба мотоблок виганяти, треба ж ці паски постійно кидати, натяжку робити. Ну, а цю, цю, цей візочок можна взагалі загрузити в бус або на причеп і поїхати. Поїхати, нарубати собі щепи і користуватися. Е, дивіться, цей фартух зйомний. Можна відкрутити болти тут, і воно піднімається, спокійно можна заправляти його. Цей мотор Vitals, майже десятка, майже, ну, там плюс-мінус. Характеристики цього мотора можете бачити. Об'єм двигуна так один і один, об'єм бака шість з половиною літрів, потужність двигуна тринадцять кінських сил, дев'ять кіловат, ну майже десять.
Так що така річ. Купляв я його ще до війни, мені здається, цей мотор. Зібрав його на цю станіну, все зроблено, но не користувався, тому що не було потреби. Е, заводиться со стартера, заводиться з спускача ручного. Дроти до акумулятора йдуть, но акумулятора у мене тут не стоїть. Тут можна було би доварити ще продовження площадки, но мені це не потрібно. Тобто у мене є а, станція з акумуляторною. Мені потрібно, я його під'єдную, там все якраз підходять ці кріплення, і воно швидко запускається. Коли ти вручну запускаєш на холодну, певна, певна є якісь, знаєте, незручності, поки воно холодне, поки на вулиці погода зимна, мороз десь до трьох градусів, ну, ви розумієте, що завести е, такий мотор з таким об'ємом вручну. А со стартером взагалі немає ніяких проблем. Е, додатково купив цю муфту. Це муфта м, щеплення. Муфта щеплення. Так, що можна крутити мотор, ну, тобто не мотор, а сам цю голову, а мотор не проворачується. Коли мотор починає заводитись, у нього оберти починаються більше, тут муфта розходиться і затискається як, ну, щеплення, так, виходить, що як, як варіатор. І починається вже рух. Тобто е- заводити мотор простіше. Е- що ще можна сказати? По цим ножам там стоїть на кожному валу по чотири ножа. Один комплект я зняв і залишив тільки чотири ножа на всю цю голову. Тобто, ну, виходить, що зараз я прокручу так візуально. А, не в ту сторону. І воно відрізає. Зараз кручу далі. От бачите ці три отвора посадочних. Це ще тут ножи стоять. Ну і зверху також. Щоб дрібніше було. Я порахував, що мені це не потрібно. Навантаження на мотор менше, коли стоять менше ножів. Щепа більш крупніше. Ну і так виходить, що так зручніше. Для транспортування ручки зроблена, зроблена ручка. Та, в принципі, все. За один день, неповний день, забив, забив два причепа щепою. Зараз покажу.
Один причеп повністю. Ну і другий. Це більш крупніша гілочка була. Це просто дерево. Дерево з гілками. А то були паростки від, е, е, від чистки садка. От бачите, воно робить спокійно. Є і більше. Може, мені так зараз і не попадеться. Ну, на відео можете побачити, що в принципі гілки великі робив. Ну, буквально там чотири-п'ять сантиметрів. Можна було би більше. Но я так вважаю, це не потрібно. Отакий повний причеп від мотоблока стоїть, воно вже просихає на вітру. Ну а там уже в другому причепі, там більш мілка щепа, ту вже використовуємо. Можете побачити, цей причеп повністю забитий. Це підрізка від яблунь. Вона десь не хоче, буває, ну, буває, що не хоче перебивати, так, щоб, зараз покажу. Буває, о, бачите, що до кінця не б'є, воно залишається на цьому. Ну, це не заважає його загрузити в котел.
Ну, в принципі, на, на цьому і все. Що хотів показати, показав свою установку. Так що підписуйтесь, дивіться відео. Будемо на зв'язку. Па-па.